Яремко Ганна Сергіївна, медична сестра-анестезистка, відділення анестезіології та інтенсивної терапії Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». Народилася в селі Коськів Хмельницької області. Після школи без вагань вступила у Шепетівський медичний коледж за спеціальністю сестринська справа. Одразу ж після закінчення навчання пішла працювати у Грицівське вище професійне училище, однак мріяла про більше – допомагати тим, хто найбільше цього потребує, а саме маленьким важкохворим пацієнтам. З дві тисячі тринадцятого року Ганна стала працювати в найбільшій дитячій лікарні України – Охматдиті. Спочатку вона була у відділенні інтенсивної терапії, де здобула навички хірургічних та анестезіологічних маніпуляцій. Згодом бажання навчитись новому привело дівчину у нове відділення анестезіології та інтенсивної терапії з ліжками ЕКМО та виїзною бригадою. Там Ганна брала участь у буквально створенні цього відділення. Від розробки внутрішніх процедур, алгоритмів роботи до впровадження новітніх методик та високотехнологічної процедури ЕКМО.
Якщо ми говоримо про то, хто така хороша медсестра, то всі собі це уявляють по-різному. Я, як завідувач відділення анестезіології інтенсивної терапії, також маю своє попереднє на це уявлення, але хочу сказати за ту людину, з якою я працюю, це Анна Сергіївна Яремко, що вона відрізняється від всіх своїм бажанням до розвитку і до допомоги собі і іншим. Це дуже рідко зустрічається, коли з, вдається з себе перемістити фокус своєї уваги на всіх навколо і захоплюватись більше процесом і його результатом, ніж своєю залученістю в нього. Це мені дуже подобається, імпонує, і це дуже допомагає дітям, тому що е, медсестри проводять, <laughs> це ті люди, хто проводять з ними часу найбільше. Недарма е, медична система характеризується якістю допомоги по кількості медсестер на одну людину. Якби у нас було більше е, Анн Сергіїв в кожному відділенні на одного пацієнта, ми б жили геть в іншій країні.
З дві тисячі двадцять другого року і донині Ганна допомагає важкохворим діткам з різними патологіями, а також пацієнтам дорослого віку, які проходять лікування за програмою трансплантація органів. До того ж, до її обов'язків входить асистування лікарям під час анестезіологічного забезпечення в операційних, а також післяопераційний догляд за пацієнтами, виконання інтенсивної терапії, участь в стабілізації всіх важливих органів і систем пацієнтів тощо. Разом з цим Ганна працює медичною сестрою-анестезисткою за профілем отоларингології та пластичної хірургії. Надалі планує зосередити свій розвиток у поширенні системи надання допомоги хворим у критичних станах завдяки застосуванню анестезіологічної та інтенсивної терапії.